Неодноразово жителі Озаринецького старостинського округу зі своїм найболючішим питанням – ремонт дороги загального користування – зверталися до старости Петра Петрика, а той, в свою чергу, до Могилів-Подільської міської ради. Відтак як ділянка шляху до Озаринець стала просто непроїзною, як то кажуть, яма на ямі. Тому, аби розбита дорога не дошкуляла озаринчанам, міський голова з профільними службами віднайшли раціональне рішення. Наразі до зими вирішили провести поточний ямковий ремонт, а в подальшому таки планують взятися до капітального. Сьогодні при в'їзді в село Озаринці повно техніки та ремонтників. Кипить відновлювальна робота на майже семикілометровій ділянці. Підрядна організація проводить дорожній ремонт аварійних сегментів. Значну увагу приділяють вибитим ямам. Все треба встигнути до зими, наголошує міський голова Геннадій Глухманюк.
Ми продовжуємо готуватися до зими. Скільки нам дає погода зробити ті чи інші роботи по дорогам, тротуарам в нашій громаді, ми робимо. Зараз ми знаходимося на ділянці дороги, яка веде до села Озаринці. Контролюємо, як підрядна організація робить роботи по ямковому поточному ремонту. Я бачу по роботі житлово-комунального господарства, що до зими ми підготуємось вчасно.
Озаринчани з нетерпінням чекали цього ремонту, бо ж кажуть, що добиратися до села по бездоріжжю, вибоїнам вкрай важко. Здебільшого ситуація погіршилася після того, як дорогою почали їздити вантажівки великих агрофірм, не дотримуючись вагових норм вантажу.
Цю дорогу руйнують не тільки жителі нашої громади і е, всі проживаючі, а руйнують аграрії, які проїжджають потужною технікою. І, звичайно, ми всі разом спільними зусиллями повинні цю дорогу утримувати, ремонтувати і щоб вона була в належному стані. Для того підходить <clears throat> осінньо-зимовий період, і у нас рельєф такий, що спуски, підйоми, і тому потрібно, щоб ця дорога була ухожена і догляжена, і відремонтована.
На об'єкт міський голова Геннадій Глухманюк запросив поліцейських офіцерів громади Миколу Пшеничного і Анатолія Паламарчука, аби правоохоронні органи, яким надано повноваження вагового контролю та штрафів, провели відповідну роботу з аграріями.
Староста села підняв питання, проблема з дорогами в тому заключається, що аграрії свої перевантажують вантажівки і відповідно руйнують дорожнє покриття. Чи можемо ми якось відпрацювати модель, щоб в нас в подальшому перевантажень не було?
Так, ну я думаю, що ми проведемо відповідну роботу, поїдемо по місцевим фермерам, поспілкуємося з ними, е, про те, щоб не було перевантажень е, вантажного транспорту і, і так, щоб е, сільськогосподарська техніка не рухалася по дорогам загального користування, не пошкоджувала асфальт.
Попри війну, Могилів-Подільська міська рада намагається сумлінно виконувати свої обов'язки в галузі комунального господарства. Адже проведення ремонту доріг – це не лише створення комфорту, а й безпека людей, які по ній їздять.